Юлія привела свою доньку до ліцею. Каже, відновлення очного навчання позитивно вплинуло на успішність дитини.
Она лучше начала работать, поскольку руку начала поднимать, много читать, начала отвечать. Да, а дома как-то, знаете, за планшетом пряталась, боялась, но сейчас говорит, что не боюсь. Да, лучше стало.
Надає перевагу офлайн навчанню і Катерина.
Моя дитина, наприклад, дуже щаслива, що відкрилася школа. Вона приходить в піднесеному настрої, те, що вона може поспілкуватися зі своїми однокласниками.
За парти діти цього ліцею повернулися 2 тижні тому, розповідає вчителька початкових класів Вікторія Суровицька. Каже, що частина її учнів навчається офлайн, інша дистанційно.
Зайве питання задаєш. Діти, дистанційне навчання, підніміть ручку, хто хоче відповісти. Ну, розділяю, я втрачаю час. Може, на декілька прикладів розв'язуємо менше, але ж ми йдемо повільно, але впевнено.
Повернення до офлайну стало можливим завдяки побудові укриття, говорить директор закладу Андрій Апостолов. Воно розраховане на 200 людей.
Все, що тут зроблено, побудовано, і меблі, це відноситься до компанії SaveAid, благодійної компанії, а все, що було надано, в принципі, електроніки, все, що обладнання до уроку, все це було надано нам управлінням освіти.
За інформацією управління освіти, укриття завдяки місцевому бюджету та донорам відремонтовані в 33 закладах середньої освіти міста. У цих школах навчаються майже 38 тисяч учнів. Із них очно та змішано майже 18 тисяч. Школи в Миколаєві розпочали роботу очно восени 2024-го вперше з початку Великої війни. В Первомайській селищній громаді зруйновані або пошкоджені всі школи, тому там навчання тільки онлайн. На відновлення однієї з них в Новомиколаївці потрібно 65 мільйонів гривень, говорить директорка закладу Валентина Саваринюк.
На даний момент у нашому ліцеї навчається 100 учнів з 1 по 9 клас. На жаль, 10-11 клас у нас не набрався в цьому році. Ми сподіваємося, що наш ліцей буде відновлений, оскільки проект у нас вже зроблено. Майже всі діти вже повернулися до села.
Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська каже, більшість шкіл області вже працюють в очному або змішаному форматі. Це, за її словами, на 58% більше, ніж минулоріч.
Освітні послуги очно надають 99 закладів, змішаної 180, що разом складає 67% всіх закладів, і дистанційно 136. А що стосується наших дітей, які перебували за кордоном, ну 66% Учнів на сьогодні повернулася. Цифра 18 505. Що стосується вчителів, 243 педагога, 51% на сьогодні повернулися.
Алла Веліховська каже, з початку навчального року на харчування дітей початкових класів отримали субвенцію майже на 40 мільйонів гривень. Також закупили транспорт для підвезення дітей до шкіл.
Було закуплено за кошти державної субвенції разом з співфінансуванням громад 26 автобусів, 8 маленьких мінівенів, які були передані урядом Німеччини. Вони так само поступили до шкіл і підвозять дітей, які навчаються в інклюзивних класах.
Веліховська говорить, найпростішими укриттями в області забезпечені 189 шкіл, ще 65 мають захисні споруди цивільного захисту з позитивними висновками. Наразі в закладах середньої освіти Миколаївщини навчається 100 507 учнів. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.